До вашої уваги компресор гвинтовий Rocky M M Z тридцять S, двадцять два кіловати, тридцять кінських сил. Максимальний робочий тиск дев'ятнадцять і вісім бар з осушувачем, з магістральними фільтрами на прямому приводі. Електродвигун на постійних магнітах. Передпродажна підготовка, відправка до замовника. Ось вже у нас зараз замовник виставив вісімнадцять бар максимум. Ось він вже скидає частоту, працює як сім кіловатний компресор тепер. Відповідно, осушувач повітря, точка роси. От ми пішло споживання. О, наш.